На театральній площі людно.
Ми маємо нарешті, українці, прокинутися.
З прапорами та гаслами народ вийшов на зустріч з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пропонуємо органам влади визнати ти за Україну і я за Україну.
Олег Тягнибок завітав до Черкас, аби поспілкуватися з людьми та презентувати свою передвиборчу програму.
Заборону використання комуністичної сили під українським домом не дали їм, щоб вони кандидатів і наших партнерів.
Це має вигляд не такий, як приїжджав, наприклад, Арсеній Яценюк, тут була велика сцена, він був дуже далекий від людей, а от Олег Ярославович, він близький до людей.
Ну що, декілька слів наші. Давайте, Микола Іванович. Отже, Микола Іванович, майбутній депутат від міста Черкас.
Чому я сюди прийшла? Тому що мені дуже подобається їхня програма, адже вони керуються інтересами української нації, України.
Всі позиції і об'єднаної опозиції, і партії «Свобода». І мені приємно чути і усвідомлювати, що ми є.
Приїжджаю в Тячівський район Закарпатської області, дивлюсь, Тячівський район Закарпатської області, перед першочергові закони, бо буде потім.
Попри те, що виступ Тягнибока глушили музикою, свободівцю таки вдалося поспілкуватися із сотнями черкасців, а на відверте перешкоджання він реагував категорично.
Вас всіх вітаю з дня створення УПА, люстрацію.
Вони бояться, вони розуміють, що їх кінець вже близький.
Не те, як зараз. От музичку вони включають. Регіони, негідники, постійно проводять фальсифікації, маніпуляції і таким чином намагаються, кожного разу намагаються ставити палки в колеса. Оце їхня демократія. Самі накрали грошей, ходять, скуповують людей, фальсифікації організовують. І тут ще подивіться, дитяче свято вирішили організувати. Округів висунуло Всеукраїнське об'єднання перемогти.
Свою політичну позицію Олег Тягнибок окреслив у кількох напрямах – влада і суспільство, народне господарство, стратегічні підприємства та соціальна справедливість.
Спільно разом. Принагідно в парламенті, але голосуючи або за нас, дуже приємно визнати, нам вдало голови партії з питань зв'язків з українцями за кордоном.
Лідер «Свободи» пообіцяв провести у владних колах люстрацію, скасувати мовний закон та змінити податковий і пенсійний кодекси.
Це оприлюднення списку.
Крім того, нардеп заявив, у разі перемоги уряд Азарова піде у відставку.
Не вдома по-українськи говорять, але влада, яка обирається людьми, має думати про громаду, а не про олігархів, інтереси яких вони постійно захищають. Та бо вони самі є тими олігархами. Ухвалили вони податковий кодекс в чиїх інтересах? Та в інтересах крупного капіталу. А основний прес і основне тиск, основний тиск податкового навантаження ліг на плечі кого? Дрібного і середнього підприємництва. В результаті середній клас в Україні знищений, в результаті прірва між багатими і бідними збільшилася. Номер не тому, що він зв'язда.
Ініціативу народного обранця черкасці зустріли оплесками.
До кінця року, розумієте, це є першочергове.
Люди кажуть, «Свободі» вірять.
Вірю, тому що вони патріоти України. Ну кому ж ми маємо вірити? У дві тисячі четвертому році ми стояли там на площі, вірили. І зараз віра – це єдине, що у нас залишилось. Я бажаю щастя своїм дітям, своїм внукам, і я вірю в все найкраще.